Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ тридцять восьмий. «Ходім до клубу соціалістів», – сказав Брісенден, ослаблий від кровохаркання, що було півгодини тому. За останні три дні це вже з ним удруге. У тремтячій руці його була незмінна склянка віскі. «А нащо мені цей соціалізм?» – запитав Мартін. «Стороннім дозволяється говорити п'ять хвилин», – мовив хворий. «Отже, скажете їм, чому ви проти соціалізму. Скажете все, що думаєте про них та їхню етику гетто. Пошпурите в них Ніцше, і хай вони вам всиплють за це. Заваріть кашу, це піде їм на користь. Вони люблять сперечатися, та й ви не від того. Бачите, мені б дуже хотілося, щоб перш ніж я помру, ви стали соціалістом. Це дасть вам мету в житті. І тільки це врятує вас від розчарування, що до вас прийде. Для мене загадка, як ви, саме ви можете бути соціалістом, мовив Мартін. Ви ж ненавидите юрбу. Та й справді, що спільного маєте з голотою ви, естет? Мартін докірливо показав на склянку, яку Брісенден знов заповнював. Я бачу, що вас і соціалізм не врятує. Я дуже хворий, відказав той. Ви інша річ. Ви людина здорова, вам є для чого жити. Тільки вас треба чимсь прив'язати до життя. Ви ось дивуєтесь, чому я став соціалістом. Та тому, що соціалізм неминучий. Тому, що сучасний гнилий і безглуздий лад довго не продержиться. Тому, що для вашого дужого вершника часи вже минулися, раби йому вже не підкорюються. Їх занадто багато, і вони не дадуть йому і на коня сісти. Від них не втечеш. І вам однаково доведеться проковтнути їх рабську мораль. Це не дуже приємно, визнаю. Але їхні стовпища вже насуваються, і тут нічого не вдієш. Ви зі своїм ніцшеанством просто допотопна людина, що минуло те минуло, і той, хто каже, що історія повторюється, брехун. Справді, я не люблю юрби, але що ж робити? Ваш вершник – це фікція, тож краще будь-що, аніж теперішня влада свинуватих боягузів. Та хоч би там як, а ходім. Коли я ще хоч трошки посиджу тут, буду п'яний. А ви знаєте, що каже лікар? Хай йому біс тому лікареві. Ні, я ще пошию його в дурні. Був недільний вечір. У невеличкій залі Оклендського клубу соціалістів було повно людей, переважно робітників. Оратор, розумний єврей, захопив Мартіна, але заразом збудив і неприязнь. Його вузькі, погноблені плечі й запалі груди свідчили, що це справжній син перелюдненого гетто.
Перед Мартіновими очима виразно постала одвічна боротьба кволих злиденних рабів зі жменькою володарів світу, що панують над ними і пануватимуть без кінця краю. Для Мартіна це миршаве створіння стало символом. Це було типове втілення безліку тих слабосилих і нездольних істот, що за неминучим біологічним законом гинуть на тернистих шляхах життя. Вони були неспроможні боротися за існування. Незважаючи на всю їхню хитромудру філософію і мурашину схильність до співпраці, природа відцуралася від них заради людини виняткової. Із свого прещедрого засіву життя вона збирає тільки найкраще. Люди наслідують її і, послуговуючись тим самим методом, розводять перегонових коней і вирощують огірки. Безперечно, творцеві Всесвіту слід було б вигадати якийсь кращий метод. Але тим часом мешканці нашої частини Всесвіту мусять годитися із заведеним ладом. Звісно, чіплятися за життя, як чіпляються за нього соціалісти, як чіпляється зараз оцей промовець, і з ним уся ця спітніла юрба, що спільно силкується добрати способу, як зменшити трудноти життя і перехитрити Всесвіт. Так думав Мартін, і все це висловив, коли Брісенден підбив його виступити і завдати їм чосу. Він зійшов на трибуну і звернувся до голови мітингу. Спочатку Мартін говорив тихо і трохи затинався, намагаючись дати лад думкам, що зароїлися у нього в голові під час промови єврея. На таких зборах кожному промовцеві давали тільки п'ять хвилин. Але коли Мартінові пора вже було кінчати, він саме захопився і рішуче повів свій наступ. Він зацікавив слухачів, і вони зажадали від голови, щоб той дав Мартінові договорити. Вони побачили в ньому гідного противника і напружено стежили за кожним його словом. Він говорив палко і переконано, нещадно нападаючи на рабську мораль і тактику, не криючи від слухачів, що мова йде саме про них. Він цитував Спенсера і Мальтуса і викладав біологічний закон світового розвитку. Отже, закінчив він, держава, де переважають раби, не життєздатна. Споконвічний закон розвитку лишається в силі. У боротьбі за існування, як я вже довів, виживають дужі і їхнє потомство, а кволі та їхні нащадки приречені на загибель. Внаслідок цього кожне покоління стає сильнішим за попереднє. В цьому суть розвитку. А ви, раби, я згоден, що рабом бути погано, ви мрієте про суспільство, де закон еволюції буде скасовано, де кволі і непристосовані не загибатимуть, де кожен невдаха матиме доволі їсти, де всі зможуть приводити нащадків, як дужі, так і кволі. Що ж тоді буде? Сила і життєздатність майбутніх поколінь не зростатимуть.
Навпаки, навіть зменшуватимуться. Ось немезіда вашої рабської філософії. Ваше суспільство рабів, рабами і для рабів урядоване. Воно неминуче послабне і розпадеться так само, як послабне розпадеться життя істот, що становлять те суспільство. Не забувайте, що я опираюся на закони біології, а не на сентиментальну етику. Держава рабів не здатна існувати. А Сполучені Штати? Гукнув хтось із зали. Сполучені Штати? Відказав Мартін. Тринадцять колоній скинули своїх правителів і утворили так звану республіку. Раби стали самі собі панами. Панів, що правили силою меча, не лишилося. Але ж ви не могли жити зовсім без панів. І от з'явилася нова порода. Невеликі, мужні шляхетні люди. А хитрі і павукуваті крамарі і лихварі. Ці знов поневолили вас. І не одверто, як сміливці зробили б своєю твердою рукою, а нишком, підступними махінаціями, викрутами, підлещуваннями, брехнею. Вони підкупили ваших рабів-суддів, ваших рабів-законодавців і кинули ваших синів та дочок у ярмо, гірше за давнє рабство. Два мільйони ваших дітей щодня гнуть спину в ярмі цієї крамарської олігархії Сполучених Штатів. Десять мільйонів вас, невільників, блукає по країні, не маючи ані хліба, ані притулку. Та вернімося до суті. Я вже сказав, що суспільство рабів не може існувати, бо зі своєї природи воно суперечить законам розвитку. Не встигне таке суспільство організуватись, як уже розкладається. Легко заперечувати словами закон еволюції, але де візьмете ви новий закон розвитку, що дасть вам силу? Сформулюйте його. А може, він уже сформульований? Тоді викладіть його. Мартін сів на своє місце серед страшенного галасу. Чоловік двадцять зірвалося на ноги, вимагаючи слова. І один по одному, підбадьорювані гучними оплесками, вони завзято відбивали напад. Це було справжнє побоїсько, шалене змагання ідей. Деякі промовці відходили від теми, але більшість безпосередньо відповідала Мартінові. Вони вражали його новим для нього напрямком думок і відкривали, якщо не нові біологічні закони, то нові можливості застосування старих. Вони занадто захоплювалися, щоб бути завжди вічливими, і голова раз у раз мусив закликати їх до порядку. Випадково в залі сидів молодий репортер, якого пригнав сюди бідний на новини день і професійна потреба в сенсації. Хист він мав абиякий, тільки що писати вмів гладенько і жваво. Сам занадто туполюбий, щоб стежити за дискусією, він, однак, гадав, що стоїть далеко вище від усіх цих балакучих маніяків з робітничого класу. Зате він дуже поважав тих високопоставлених достойників, що скеровують політику нації газет. У нього був навіть свій ідеал, і він мріяв стати видатним репортером, котрий уміє з нічого зробити все. Репортер не розумів, про що йде суперечка. Та це його і не обходило. Такі слова, як революція, дали йому придосить матеріалу. Як палеонтолог може по одній знайденій кістці відновити цілий скелет, так і цей газетяр міг відтворити цілу промову з одного слова «революція». Того самого вечора він це і зробив, і навіть непогано.
А що всю бучу збив Мартін, то він і вклав свою промову йому в уста, виставивши його крайнім анархістом і перетворивши його реакційний індивідуалізм в найчервоніший і найзатятіший соціалізм. Цей репортерисько був по натурі художник і не пошкодував барв для місцевого колориту. Широкими мазками він змалював довговолосих людей з дикими очима, неврастеніків та виродженців з піднятими вгору кулаками, і все це на тлі прокльонів, вереску і галасу розлюченої юрби.